Рій.
Степові Амазонки Слобожанського ліцею!
Наше гасло.
Степові амазонки завжди переможуть, в боротьбі за країну вони допоможуть!
В роздріб. Рій, збірка. За мною в одну лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Праворуч. Праворуч. Обернись. Обернись. Ліворуч. Ліворуч. Рівняйсь. Струнко. Рій, увага. Шикуйсь. Раз, два. Вправо зійдись. Раз, два. Рій, на місці. Кроком. Руш, ліво, ліво. Раз, два, три. Ліво, ліво. Раз, два, три. На місці стій. Раз, два. Праворуч. Рій, по колу, кроком. Руш, ліво, ліво. Раз, два, три. Ліво, ліво. Раз, два, три. Пісню заспівай.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори сидоли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори сидоли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
Ліво, ліво. Раз, два, три. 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 На місці стій. Раз, два. Ліворуч. Рій, увага! В одну лаву зійдись. Раз, два. Рівняйсь. Струнко. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і траву, і води.
В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну, на сні, наяву, лучшую свою Україну.
Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі солодкому чарі.
Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі.
Слава Україні!
Героям слава!